Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як відношення, і, відповідно, трохи, можливо, зачепимо пропорції. Дивіться, що у нас називається, в принципі, у математиці відношення. Дивіться, в нас буває така справа, коли в нас одне число відноситься до іншого. Ви могли, в принципі, таке чути, коли готуєте щось, наприклад, уявимо собі приготування піци. В нас є, наприклад, тісто, в нас є помідори і в нас є, ну, скажімо, салямі. Чом би ні? І от нам кажуть зазвичай такі: окей, в нас тісто відноситься до помідорів як 2 до 1, а до салямі наше тісто буде відноситись як 2 до 3. Нехай вона у нас така буде м'ясиста. Що ж означає 2 до 1 і 2 до 3? Власне, ось такий запис, або ж, відповідно, ось такий, це і називається відношення. Тобто відношення – це у нас частка відділення двох чисел. В чому ж різниця між просто часткою і словом відношення? В цілому ми зазвичай, якщо простими словами пояснювати, використовуємо слово відношення саме у разі, коли ми пишемо 2 до 1, типу 2 відноситься до 1. Тобто ми розуміємо, в нас є два шматки тіста і один шматок помідорів. Якщо ми хочемо приготувати піцу в 3 кг, отже в нас буде 2 кг тіста, 1 кг помідорів. Якщо ж таке ж саме з м'ясом, то якщо ми хочемо приготувати 5 кг піци, це буде 2 кг тіста, 3 кг м'яса. Якщо хочемо піцу в 2 рази більше, давайте я запишу, що це у нас 2 кг м'яса і, відповідно, 3 кг. 2 кг тіста, 3 кг м'яса. 3 кг тіста, 2 кг м'яса. Якщо ми хочемо приготувати піцу в 2 рази більше, то ми ж, відповідно, беремо в 2 рази більше продуктів. Тобто 4 кг тіста і 6 кг м'яса. А якщо ми скоротимо 4 на 6, відношення ж не зміниться 2 до 3. Ось, власне, відношення це у нас про ось це. Про те, що в нас є якісь певні кількість часток однакових. Тобто ми ж беремо от 2 і 3 це у нас кілограм. Можна було брати, наприклад, стаканами, чому би ні. Тобто 2 стакани тіста йде в рецепт, 3 стакана м'яса. Можна взяти щось інше, там, кастрюлями 2 кастрюлі м'яса, ой, 2 кастрюлі тіста, 3 кастрюлі м'яса. Тобто повинно зберігатись чітке відношення продуктів, що 2 до 3. Дві частини одного, три частини іншого.
Ось, власне, таке собі початкове розуміння. На рецептах воно найбільш простіше пояснювати, тому що всі ми любимо готувати і ще більше ми любимо їсти. Особливо, якщо щось смачне. Тепер перейдемо до відповідного розв'язку наших прикладів. Дивіться, використовуючи слово відношення, прочитайте вираз. Я це додав, тому що багатько хто не вміє правильно це вимовляти. Вони просто такі, окей, 9 ділимо на 4. Вони не можуть сказати, що це у нас 9 відноситься до 4. Тобто 9 до 4, 9 до 3. Ми це по-різному можемо сказати. Тобто відношення 9 до 4 або ж 9 відноситься до 4. Як нам завгодно. Або 3 до 7, 1 до 10, 1 до 5. Тобто це у нас і 1 п'ятих, начебто, як результат, ось ця частка. Але це можемо сказати, що це у нас відношення одиниці до 5. Зрозуміло? Я думаю, що так. Якщо що, то ви можете з цим попрактикуватися. Дивіться, знайдіть відношення. Що це означає? Що ми повинні взяти і знайти частку 18 до 6. 18 поділити на 6, то в нас буде трієчка. Про що нам каже оця трієчка? Давайте розберемось. Я це зараз отак відкреслю. 18 до 6, так? 3. Це означає, що наша частина 18 в 3 рази більше, ніж 6. Якщо б у нас було б навпаки 6 18, і ми отримали б дробову відповідь 1 третя, це б означало, що верхня частина в 3 рази менше, аніж нижня. Тобто 6 відноситься до 8. Отже, в цілому наше відношення це більше 1 третя. Наша частина першого продукту повинна бути в 3 рази менша, ніж частина другого. Зрозуміло? Тобто, в цілому відношення зазвичай в нас приводиться до формату неспрощуваних дробів, нескоротних дробів, як ви пам'ятаєте таку назву. Окей, дивимось далі. В другому 7 до 14, як ви розумієте, це у нас буде 7 чотирнадцятих або ж 1 друга, тому що якщо ми скоротимо на 7. Третє, тут у нас 6 десятих поділить на 3. В такому випадку я зазвичай учням кажу, окей, домножте верхнє і нижнє на десятку, щоб позбутись від ось цих непотрібних ком. Буде 6 тридцятих, буде в нас 1 п'ята. Окей. І відповідно 1 до 0,1. Ну, тут все дуже просто, можна знову ж таки помножити на 10, але можна просто сказати, що це у нас одразу буде десятка. Ну, в одну гривню поміщується 10 разів по 10 копійок. Ось так от. Якщо ви щось не можете взяти, порахувати швидко в розумі, по-перше, не соромтесь використовувати Ділення в стовпчика, як приклад. По-друге, не хвилюйтесь використовувати, як я, якісь спрощення, тобто домножити на 10 вгорі і внизу. Це є правильним методом, і це, до речі, є основним методом при вирішенні дробів, коли в нас є всередині дроби десятковий дріб. Домножуйте настільки, скільки вам потрібно. Тільки не забувайте, що домножуйте і вгорі, і внизу. І третій варіант. Намагайтесь все ж таки натренувати саме ділення, множення, складання, віднімання. Ці чотири основні дії у вас повинні бути відстрілюватись як не знаю що. Тому що ви можете не знати вміло, як буде возводитись ступінь, але ділення, множення, складання і віднімання це повинна знати кожна людина. Тому що я часто кажу в своїх відосах, що кожна людина повинна знати матешу на рівні 8 класу. Оце в нас такий ліміт, що ми повинні знати саме, щоб в житті нам було все окей. Навіть якщо ми не пов'язані з математикою і з точними науками. Повертаємось до нашого заняття. Назвіть три пали чисел, відношення яких дорівнює 2. Тобто, що це нам каже це відношення? Про те, що перше число в два рази більше, ніж друге. Дуже просто. 6 відноситься до 3, 8 відноситься до 4, 9 відноситься. Ну, тут буде не дуже гарний висновок, тому давайте візьмемо ось так. 18 відноситься до 9. Чом би ні? В другому випадку в нас вже буде дев'ятка. Тому ми тут просто беремо 9 до 1, далі 18 до 2 і, відповідно, 27 до 3. Оце в мене знак ділення, оце крапка з комою, щоб вони розділялися. Третє, 1 третя повинна бути, тому ми беремо, щоб нам взяти таке, ну, відповідно, 1 до 3. Далі візьмемо 2 до 6. І, відповідно, 3 до 9. Як ви бачите, в цілому в нас друге, це начебто перше помножене на 2. Тобто, фактично, якщо ми поскорочуємо, наше ж оце відношення перетвориться на найперше з одиничкою трійкою, на наш нескоротний дріб. В принципі, так воно і повинно працювати. Окей, і четверте це 6 сьомих. Ми можемо, власне, взяти 6 до 7, потім помножити обидва числа на 2, 12 чотирнадцятих, і помножити 3 6 18, 3 7 21, 18 до 21.
Рухаємось далі. Тепер будемо шукати густину олову і, відповідно, маси куба. В нас є така річ, густина речовин. Дивіться, що це у нас таке? У нас є вода. Вона у нас рідка, так? Тобто не особливо густа. Її густина у нас дорівнює, наскільки я пам'ятаю, 1000 кг на метр кубічний. Це означає, що в метр кубічний води вона буде важити 1000 кг або ж 1 тонну. Тому у нас, власне, 1 літр води важить 1 кг. Олово – це метал, відповідно, він у нас трохи важчий. І нас просять знайти густину олова. Щоб ми це знайшли, ми повинні масу поділити на об'єм. Дивимось. 4,38 тонни ми переведемо одразу в кілограми. 4380 кг будемо знаходити відношення до 0,6. 4380 поділимо на 0,6 дорівнює. Тут ми можемо взяти, помножити все знову ж таки на 10. 43 800 поділити на 6. Поділимо все на 2. Ох, буде достатньо важкувато. Це у нас буде 21 500 плюс 400. 21 900 поділити на 3. Я скоротив на двічку, як ви розумієте, і зараз буду скорочувати на трійку. Фактично нам бажано скоротити саме 219 на 3. Воно у нас повинно скоротитись. 210 поділити на 3, то в нас 70. 9 поділити на 3 – це ще трійка. 73. І, відповідно, 2 нуля не забуваємо. 7300. Це у нас буде, відповідно, кілограм на метр кубічний. Одиниця вимірювання густини. Ми її зустрічаємо, до речі, в фізиці потім. Але це 6 клас, ми поки що не повинні вивчати фізику. Це забігаючи трохи наперед. Друге. Маса куба з ребром 2 см виготовлена зі свинцю, якщо густина свинцю дорівнює 11 340 кг на метр кубічний. Що ми тут повинні зробити? По-перше, порахувати об'єм. Так? У нас кубик ребром 2 см. В метрах 2 см це у нас 0,02, і відповідно ми це возводимо в куб. 2 в кубі то у нас 8. І оці дві коми це у нас 10 мінус 2, отже 10 в мінус 6. Я зроблю так, тому що так зручніше рахувати. Це у нас буде метрів кубічних. І, відповідно, що нам ми робимо далі?
У нас є 11340 кг на метр кубічний. Ми повинні 8 на 10 мінус 6 помножити на 11340. Давайте помножимо. 11340 помножити на 8 на 10 мінус 6. Оп, дорівнює. Що ми тут будемо робити? Давайте подивимось. В цілому в нас повинно вийти менше, аніж кілограм. Як же нам це порахувати без використання калькулятора? По-перше, отут ми заберемо аж 5 нулів, тобто у нас тут залишається перший. І далі 0,8, тобто десятка в мінусових ступенях зникає. А далі нам треба перемножити вже не 11340, а 1134 на 8 і правильно відзначити числа після коми. Я використаю стовпчик, як я казав, ми не цураємось використання стовпчика. 8 на 4 – 32, 3 запам'ятало, 3 на 8 – 24, плюс 3 – 7, 7 записало, 2 запам'ятало, 8 на 1 – 8, плюс 2 – 10, 1 запам'ятало, 8 на 1 – 8, і ще 1 – 9. І тепер дивимось, у нас після коми повинна бути 5 знаків. 0, 0, 90, 72. Про що це нам кажуть? Це у нас у кілограмах. Дивіться. В кілограмі в нас 1000 грамів, так? Так. Отже, це у нас КГшка, це у нас сотні, це у нас десятки, і це у нас, відповідно, одиниці. Відповідно, 0, ТДТП це у нас перетворюється на 90,72 грами. Зрозуміло, як це працює? В принципі, враховуючи те, що у нас кубик 2 на 2 см, це десь ось такий буде. В принципі, це логічно, що він у нас десь до 100 грамів буде. Окей. Тоді останнє таке завданнячко з цієї теми – це на масштаб. Дивіться, масштаб, як ви бачите, в 549 задачі також є відношення 1 до 5 мільйонів. Я зроблю зараз ось так от. Опс. Перетягну задачу, щоб було більш детально видно. Як це працює? Коли ми дивимося на якусь карту, там Google Maps або географічні атласи, у нас є внизу в куточку десь масштаб, котрий записаний саме в ось такому вигляді, без одиниць вимірювання, без нічого. Учні зазвичай таки плутаються, хвилюються, що ж робить, що ж робить. Дивіться, як це працює. 1 до 5 мільйонів – це означає, що 1 сантиметр на карті дорівнює 5 мільйонам сантиметрів у реалі.
Тобто ми повинні взяти і порахувати, яка ж у нас буде відстань між Ужгородом і Житомиром, якщо в атласі між ними відстань 12,8 см. Давайте подумаємо, як ми це зробимо. 5 мільйонів не дуже гарно рахувати, так? Тому що ми зробимо? Так. 5 мільйонів сантиметрів переведемо для початку у метри. Для цього ми поділимо на 100 або ж закреслимо 2 нуля. В нас на початку 6 нулів, отже буде 4. Раз, 2, 3, 4. 50 тисяч метрів, отже 50 кілометрів. Вже виглядає більш прийнятно для розрахунків. І далі ми розуміємо, кожен сантиметр у атласі дорівнює 50 кілометрів у житті. Отже, ми беремо просто множимо 12,8 на 50. Відповідь буде, відповідно, в кілометрах. І тому що ж ми маємо? Ми оцю десятку перенесемо сюди, щоб було 128 помножити на 5, 5 на 8 – 40, 4 запам'ятали. 5 на 2 – 10 плюс 4 – 14, 1 запам'ятали. 5 на 1 – 5 і ще 1 – 6. Отже, між цими двома містами буде 640 кілометрів. Ось, власне, воно так і працює. Масштаб можна рахувати, відповідно, і зворотня задача. Тобто, якщо нам скажуть, що окей, у нас є карта в 1 до 5 мільйонів, є 640 кілометрів, що ж нам зробити? Ви рахуєте, скільки в нас для зручності оці 5 мільйонів. В принципі, можете не рахувати, але тоді, будьте ласкаві, 640 км переведіть у сантиметри. Бо ми сантиметри ділимо на сантиметри, кілометри на кілометри. Тоді ви такі, окей, 640, ну там буде відповідно на 5 нулів більше. Тобто 64 мільйони будете ділити на 5 мільйонів, отримаєте 12,8, і це буде ваша відстань саме у атласі. Окей, тоді на сьогодні все. Гарно все вам запам'ятати, гарно відпочити і до наступної зустрічі!